Всіх вітаю, з вами Філ. 6 років. 6 років чекали інші. Слава Богу, що я в ждунському режимі просидів всього 2 роки, тому...
Let's go!
Цікаво, а чи завезли потужну... Ага. От так. Ну, англійська так англійська. А ну-ка, а що це тут у нас? А? О, мультик. Угу. Oh, no. Ля поліція. Невже ви пов'язали Hornet, бо вона чорна? О, який красивий метелик. То всі меми були справжніми, і ми чекали недаремно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, гляньте! От это мілашкерс! Гео самі себе не зароблять. Так, був би я конторою австралійців, де б я сховав ничку? Думаю, тут. А, нормально. Плюс бабоси. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, новий суперник. А ну.
I am so lonely. All the other Viltrumites are scared of me.
Трошки погулявши, я знайшов якусь мохову ягідку. Могідку. Ще трошки походив там, туди, сюди. І зараз, увага, показую скіл. Точніше, от щас, от зараз показую скіл. А? Отак? А? О. Не просто ж так ці ручки осяйні загасили за день до виходу Сілксонгу. Гасим якісь там ліани. Oh, no! Hornet, куда? Тільки ж хвилин 10 граємо, які жучини. А, все, норм. О, лавочка! Робим. Яка простора кімната? Ну не може ж тут бути бо. Хе-хе. Ну, після осяйності у першого боса взагалі нема шансів. Ахуй. Так, а ну реванш. От як я, в принципі, і сказав, чистий скіл і нуль проблем. Нуль проблем. Так, можна нарешті і піднятись. Ні, ну ти ж не здохнеш от в першій локації.
Mission failed. We'll get them next time.
О, добрий день, бабуся. Що можна для вас? Hornet розмовляє! Не те, щоб це був прям шок, але, знаєте, на контрасті з вмістилищем це доволі незвичайний experience. І в розмові з нею ми ще... Квест! Невже нарешті не треба буде ходити з точки в точку на осліп, а буде прям мітка? Оу, плюс сінема. Ну а тепер можна і в нашу локу основного проживання. Я ще й думаю, там, напевне, мега красиво буде. Почув. О, Шерма, що ти тут? А, співаєш дуелям?
Кайф. Бем-бем-бем. Сколько? Сколько? Я ж стартові локації, так це що, божество і святогніздя на рівні з рядовим ворогом локації? Ви куди апскейлите, парні? О, секретка. Так, хто там далі? А, просто набір жуків. Не питайте, як я опинився в цій ситуації, але що в мене ХП на одну тичку, що у нього. А ну, я ковбой стару. Виявляється, у нього не на одну тичку ХП було. Ну, неважко. Відкриваємо двері Шермі. Ага. Ні, ну я засікаю, реально, я засікаю, через скільки у нас буде цей топ найсумніших смертей в аніме. Але якщо так подивитись, враховуючи, в якій місцевості вона живе, це навіть диво, що Шерма здатна зберігати цей радісний запал в очах, хоч це й виражається в тому, що мала співає пісеньки навіть дверям. Та далеко не кожен буде здатний віднайти задоволення саме в такій активності. За дослідженнями українців, які щодня живуть на автопілоті, не відчуваючи задоволення від повсякденних справ, вже більше 37%. Якщо це знайомо і вам, то раджу звертатися до психологів Mindly. Спеціалісти платформи допоможуть вам краще зрозуміти свої почуття та емоції та визначать причини вашої постійної апатії, яка краде радість повсякденного життя. А перейшовши за посиланням під відео або за QR-кодом на екрані, ви зможете пройти тестування на платформі Mindly, щоб окреслити свої проблеми і знайти психолога, який підходить саме вам. А за промокодом FIL маленькими буквами ви мало того, що отримаєте 10% знижку на перший сеанс, так ще й підтримаєте мою творчість. Ну і так, чат, це була перша офіційна рекламна інтеграція на моєму каналі. Це перемога! Та сильно не відволікаємось. Збираємо намистинки. А де? Щоб це не повторилось, пікаємо магнітний амулет і йдем. Ага. Прозаїчно. О, я вас знаю! Або ні. Поспілкувались з караваном, поспостерігали красоти кісткового мозку, купили лавку і раптом почули музику, на яку так і хочеться піти. А, це місцевий карніфер! З муайтаєм і парою кинжалів за спиною. Nice! Побили якихось равликів-павликів, але і там не без приколів. Побитий я пішов шукати хоч якусь лаву і наштовхнувся на дуже простору, взагалі не аренну територію. Тож, зваживши всі проти, пішов поки іншим шляхом. Зробив другий захід на равликів, неуспішний. Покатався на ліфті з Dark Souls і продовжив дослідження. А поки я знайшов собі максимально гідного суперника, переведімо свій фокус сюди. Якісь ці метелики дуже дивні створіння, особливо враховуючи, яку вони мені перепустку в ці краї дали. Але поки спостерігаємо. О, говоряча павуча статуя. А що вона там шепоче?
Оп, плюс скіл, нормально. Ще трошки помандрувавши, я знайшов мохового друїда, який, ну ви прикиньте, дав мені квест. Правда, суть квеста — це бути наркокур'єром і доставляти йому отруйні ягоди, від яких його голова менше болить. Але за амулет, дякую. Ну а далі за новою абілкою йдемо визволяти наш транспорт. А що за музика? О. Ну що, махати з тачки, так махатися з тачки. Я вибачаюсь, а чому Белбіс своїми бубінцями зносить мені дві маски з п'яти? Ну, ладно. Робим! О, а це у нас що? Ідемо. Hell no! Работай, це наша робота. О, і що? Я просто втретє стрибну під Bring Me to Life. Невже я не вигадаю щось смішніше? Ні. О, плюс серце. До речі, ще одне, і я стану восьминогом. О, ти глянь на нього, хто хороший хлопчик, а хто мені зносив по дві маски по приколу? Ну, звичайно, ти. Тому будеш носити горде ім'я Дзвінослав. Покаталися, полякали місцевого жука Хіку, на дошці з квестами забрали всі квести. Навіть на благочинність грошей кинули. По одному із цих квестів якраз таки пішли і в промислових масштабах вирізали равликів-павликів для модних шуб. І поки я це робив, помітив дивну річ. Якась шовкова нитка навмисно агрить на мене цих шлімаків. Я знаю, що це Team Cherry, кажуть, що Silksong is friends we made along the way. Але я поки не можу це довести. Ну і скупивши весь набор юного мандрівника у шакри, я погнав вглиб кісткового мозку. Окей, що у нас тут? Ага. Ну, напевно, це вже буде не сьогодні. От так от закінчується перша моя сілксонговська пригода. І, що сказати, поки цікаво. Тому давайте за те, що відос тільки з печі хайпу, вподобайки, підписки та коментарі в стилі...
Get the!
Давайте все на базу, на базу. Ну або, якщо є бажання копійчиною підтримати молоді таланти, ну то посилання під відео. Ну а тепер розмова з олдами, так сказати. Знаю, вас може трошки здивувати, а що це за викрутас, де Soul Eater і все таке, але тут два моменти. Перше, це, ну, ребят, якщо так подивитись, то ігри це в цілому те, з чого я починав свій шлях, але я, чесно, не сильно раджу вам прям пірнати в хроніки Hi-Fi Rush, бо Ну, очі повитікають і вуха пов'януть. По-друге, ну я чесно не осилив останній тайтл, по якому готував відео. Не знаю, чи то вигорів, чи ще щось, але я розумію, що в тому стані, якому я був, ну закінчити відос було б ну просто кринге. Тому переключився поки на це. В якому режимі канал існуватиме далі, важко сказати. Подивимось на вашу реакцію, а там видно буде. Тому не забувайте переходити в Телеграм, де ви можете хоч і частково, але відслідковувати, чи не здох я. Це, до речі, безкоштовно. І, як завжди, наостанок, не вигорайте, дивіться хороші меми. І до зустрічі!